Президент Реала зробив цікаву пропозицію Андрію Луніну після виходу в півфінал Ліги чемпіонів. В Шахтарі розповіли, коли відпустять Судакова в Європу, а також нові подробиці відновлення Віктора Циганкова. Привіт, друзі! Безсонні ночі закінчилися, а значить, ми, як завжди, розповідаємо про найцікавіші новини. Я Макс Коляда, це ваші найкрутіші коменти, умови такі самі, пишіть класні коменти, у відоси їх обов'язково додамо. Отже, стартуємо з українських новин. Головний редактор про футбол Digital Володимир Звєров розповів, що з наступного сезону у другій лізі може з'явитися команда під назвою Десна 1960. Судячи з усього, це не буде та Десна, котра має бронь на участь в УПЛ, а буде друголіговий клуб, в котрий готові вкластись місцеві бізнесмени. Найпевніше також, що клуб тренуватиме легенда бренду Десна Олександр Рябоконь. Побачимо, що з того вийде. Насправді досить класична історія, коли у одного клуба дуже багато боргів, але якби хочеться, щоб цей бренд далі існував, просто роблять, я так розумію, нове юробличчя, яке не має відношення до попереднього клубу, трішки якби змінюють назву, і все, клуб існує далі. Ну, з точки зору того, що хтось хоче розвивати футбольний клуб, це ок, а з точки зору того, як це відбувається. І історія якраз в тому, що накерувались зараз наново, а якщо цим знову накеруються, буде Десна 2 1960. Як що? ПФК «Звягель» оголосив про призначення на посаду головного тренера команди Юрія Вірта. Подробиці угоди не повідомляються. Після відходу Сергія Шищенка ВО тренера був Микола Гібалюк. УПЛ ТБ отримав компенсацію. Очолив фарм-клуб «Полісся». Чи не стратегія Вірта, що Шищенка літом звільнять, а його призначать? Хоча це не думаю, що він має так якусь стратегію. Журналіст Михайло Співаковський у випуску «Та то таке» поділився своєю інформацією щодо майбутнього нападника «Динамо» Назара Волошина. Як виявилося, Страсбург є найактивнішим гравцем. Інші клуби не виявляють такої конкретики. За моєю інформацією, Ігор Суркіс дуже задоволений рівнем гри Волошина і до літа точно не розглядатиме жодних пропозицій. Навіть якщо вони надходитимуть 2 мільйони, це сума на трансфермаркт, але Волошину лише 20 років. Він тільки піднімається на пік, то ці гроші ні про що. Думаю, що Суркіс чекатиме не менше 10. Крім того, є інформація по юному таланту Пономаренку від цього ж джерела. Ще один молодий гравець «Динамо», до якого зараз є інтерес, це Матвій Пономаренко. За моєю інфою, серед клубів, які проявляють інтерес, є Севілья, Вулвергемптон та Брентфорд. Наскільки я знаю, Суркіс взагалі не збирається зараз розставатися з Пономаренком. Ми сьогодні, друзі, ще будемо говорити про трансфери. Я думаю, з анонсу ви зрозуміли, про кого саме буде йти мова. І щось мені підказує, що швидше Шахтар за 100 мільйонів продасть Судакова, аніж київське «Динамо» Скоро продасть Пономаренка і Волошина за кошти, які хоче Суркіс. І ні, я нині, друзі, це кажу не з ціллю пограти на баяні, що Динамо перетримує. Просто варто розуміти, що нині рівень наших футболістів, загальної маси футболістів, він не той, котрий був раніше. І суми, відповідно, не будуть такими смачними. Те, що Шахтар продав Мудрика за 100 мільйонів євро, це не про загальний рівень усіх молодих талантів, це про Мудрика. Словом, коментуйте. Думаю, у вас знайдеться пара слів по трансферній кампанії ДК. 17 квітня пройшов перенесений матч 15-го туру УПЛ Олександрія-Оболонь. Рахунок 2-2. Всі чотири голи забили після 79-ї хвилини. У складі господарів відзначився Погорілий та Скорко. За гостей забивали Тарануха та Краснопір. Зустріч мала відбутися 26 листопада, але була перенесена через складні погодні умови. 17 квітня також пройшло догравання матчу 16-го туру УПЛ Минай Динамо, в котрому кияни перемогли з рахунком 3-1. Цей матч мав відбутися у грудні в Минаї і розпочався за розкладом, але через повітряну тривогу команди встигли зіграти лише трохи більш як хвилину. Через тривалу паузу було вирішено відкласти проведення зустрічі на пізніший термін у зв'язку з тим, що на стадіоні Минай відсутнє штучне освітлення. В результаті сторони дійшли згоди дограти гру у столиці України. Наразі ж кияни, якщо дивитися на турнірку, скоротили відставання від Шахтаря до одного очка, у донечан на один матч менше. І на нас, безумовно, чекає шалене закінчення сезону в боротьбі за титул. Ще глобально нічого не визначено, внизу таблиці також. Хто ж вилетить? Побачимо. Сьогодні буде матч Зоря-Шахтар. Перенесений матч 10-го туру. За ним же будуть ЛК і ЛЄ. Інтриги чимало і є на що робити прогнози. Робіть їх у Фавбет. Посилання в закріпленому коментарі, друзі, там же всі бонуси, і пам'ятайте, що спорт підтримує ТП. А ми летимо далі до не дуже приємних новин. Півзахисник Омонії Роман Безус пропустить щонайменше 6 місяців через травму, повідомляє This is Mappa. За інформацією кіпрських ЗМІ, в українця розрив ахілового сухожилля. Контракт Безуса з Омонією закінчується влітку 24-го року. Крім того, стало відомо, що ж там з Віктором Циганковим, а він не тренувався з командою учора. Футболіст продовжує відчувати дискомфорт у литковому м'язі, його участь у матчі з Кадісом 20 квітня поки під питанням. 17 квітня в Белфасті пройшло жеребкування фінального турніру Євро 2024 Ю-19. Україна потрапила в одну групу з Італією, Норвегією та Північною Ірландією. В іншій гратимуть Франція, Туреччина, Іспанія та Данія. Дві найкращі збірні кожного квартету відразу вийдуть до півфіналів. Турнір пройде 15-28 липня в Північній Ірландії. І крокуємо далі по трансферам, а конкретно по Георгію Судакову. За інформацією журналіста Caught Offside Бена Джейкобса, Тоттенгем цікавиться хавбеком Шахтаря. Як повідомляє джерело, лондонський клуб серйозно розглядає кандидатуру українця. Скаутинг, який провели шпори, показав, що той добре впишеться у систему гри Енджа Постекоглу. І що цікаво, сам Жора дав коментар по трансферній інфі і Сергій Анатолійович Палкін, котрий прямо каже, Судакова влітку продадуть. Наполі зробили хорошу пропозицію, але клуб її відхилив. Ми швидко закрили цю тему, і я зосередив усю увагу на Шахтарі. Влітку він обов'язково перейде до європейського топ-клубу. Коли я був 15 квітня на матчі Челсі проти Евертона, багато людей запитували мене про Судакова. У січні я сказав Наполі, що вони можуть отримати його за 50 мільйонів євро плюс бонуси. Вони запропонували 40, а я сказав їм закрити угоду зараз або втратити цей унікальний шанс. Ми не хочемо, щоб клуби домагалися знижок, тому що у нас війна. Є приклад Мудрика. Ми досить сильні. Товариство, куди перейде Судаков? Не можу вас не запитати. Я чомусь переконаний, що топ-клуби, справді топ-клуби, подивляться ще за Судаковим на Євро, і тоді вже будуть пропозиції, від яких Шахтар точно не зможе відмовитись. А поки є час взяти перерву. Друзі, ми вже 4 роки розповідаємо про найцікавіші новини футболу. У квітні у нас день народження. Дуже багато енергії йде на нон-стоп генерування контенту, пошук новин, сценарій, зйомки, монтаж, упаковку, а іноді навіть і на перепаковку. І інколи рятує тільки вчасна перерва. З KitKat наші перерви в створенні контенту ніколи не бувають сірими. Хрусь і зарядився енергією на весь робочий день. А на носі ще й чемпіонат Європи, а там без цього енерджайзера я точно випаду. Тож працюй на повну і пам'ятай, є перерва, є KitKat. Чому так смачно? Крокуємо далі. Сьогодні інфу по Судакову може перевершити тільки одна людина. І ім'я Андрій Лунін. Вчора, точніше сьогодні вночі, ми оперативно розбирали чвертьфінали ЛЧ, але після того от перформансу з двома відбитими пенальті, ясна річ, інфи море. По-перше, варто відзначити момент з найкращим гравцем поєдинку. Якщо Софаскоро Луніна оцінили в 9,5 балів, і це найкраща оцінка в цьому матчі, то от УЄФА найкращим визнали Вальверде, і це крінж. Вперед великий Лунін, написав Куртуа після гри. А головна людина у Реалі, здається, прийняла серйозне рішення. Президент Реала Флорентіно Перес після перемоги над Манчестер Сіті в серії післяматчевих пенальтів в 1/4 фіналу Ліги чемпіонів спустився в роздягальню, де наполягав на продовженні контракту Андрія Луніна, повідомляє Дефенса Централ. За інформацією джерела, президент Реала особисто привітав Луніна з чудовою грою. Флорентіно Перес розповів про плани продовження угоди з українцем близькому оточенню. Нащо Луніну йти нині з Реалу? Окей, раніше я регулярно у відео говорив, що у Луніна немає ігрової практики, треба йти, треба її отримувати. Клас у воротаря є, вік ідеальний, треба запалювати. Але нині ж Куртуа травмувався, Лунін витиснув кепу і нині беззаперечним є номером один Реала. Альтернатив немає і вони не потрібні. В матчі з Ман-Сіті він тільки закарбував за собою місце першого номера Реала. І історія у тому, що коли Куртуа повернеться, то я би точно не сказав, що Тіба буде потрібен. Нащо? Коли на воротах 25-річний топовий кіпер, котрий в кожному матчі рятує, бере участь в білдапі, бо ногами грає краще, ніж 90% футболістів УПЛ, і має сталеві нерви. Нащо йти з Реала? Пишіть свої думки. А у мене все. Дякую за увагу. Посміхайтесь частіше!